Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати Tower of Hell і за те, що я знімаю це відео. Надіюсь, не зб'ють пацани в застронки з Battleground. Це якось дівчача ігра. А це як угадати, це хлопець чи дівка якась, я не знаю, що це свиня. Рандомно. Ладно, так, типа, от сюди проход. Як? Як? Це работає? Ладно. Тепер нам сюди стрибати. Тут якісь дівки. А чо? Щось тут не так. Так, окей, а куди нам далі? Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не Софія просто заставила це знімати. То мені треба це зняти. Фух. Все. Надеюсь, я не впаду. Ой-ой. Опа. А куда далі? Вы что, издеваетесь? Вы маленький кубик Рубик. Ладно. <laughs> Свинтус! Свинтус впав. Що в нього нік прям Свинтус так і є. Тепер нам треба ждати. Нічого себе, це що таке? Райдуга якась. Все. А тут можна щось купляти. Ай-ай-ай. Обережно, почекай, дайте подивитись, що куплять можна. У, так це Speed, Gravity Coin. Ага, ну то давайте Gravity Coin купимо, це ж вообще імба буде. Окей. <gasps> Бляха, так це реально імба просто. Дивіться, як я. Ладно, не високо, а нормально пригаю. Можу тепер коригувати туди, куди я пригаю. Але надіюсь, що вона не забереться, коли я помру. Так. Так. Ручки потіють. Ой. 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 Фух. Так, почекайте, дайте носа почухати. Так, ладно. Я не знаю. Ладно, може, тут без пружинки треба. Тепер тут як вообще? Стоп, що? А, тупо, тут поняв. Понятно, поняв. <gasps> Поняв. Ждем. Угу.
Все, проходимо. Все, тепер що? Тепер що то? Що мені треба? Та ну ні. Ні, ну тільки не кажи. Я ненавижу це. Ти ще менше платформи. Дивіться, нам треба отак от. Бляха-муха, йой, як страшно померти. Я тут самий перший йду. Серед всіх малолеток. <laughs> Я не знаю, чому вони не можуть пройти. Сюди. Може, це реально? <gasps> Важко. А я не поняв. А як це пройти? Ні. А як? Ви розумієте, це неможливо. Я навіть не можу запригнути на сам першу, щоб ви знали. Це капець, а як тут треба? Що? Як та дівка проходить взагалі? Вона в повітрі. Вона в текстурах. Так, дивіться. Так, ладно. Це добре. Але куди мені далі йти? Тут без гравіті того треба. Мені, по суті, треба йти от сюди, от наверх. Йой. Йой. А тепер сюди. Все, просто чекаємо. Ладно, це було easy, це не так, як я думав. Окей, а тут вообще пригати не потрібно. Ні, ні, я просто не знаю, як це проходять і просто. Так, ладно. Я ще пройду все, що буде. Так. Тепер мені треба пригати от сюди. Сейвили мене, сейвили. Але бляха, я ненавижу цю штуку, знову мені треба це все. Стоп, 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 проходить. А, ні, не забирайте! А, все, все є. <laughs> Окей. Тепер я поняв. Що тут тепер є ця штука, якщо це. Угу. Я й то не можу. <laughs> Чому я не можу? Чому я не допригнув? Ладно. Тут такі люті скини, тут я не знаю, тут моя сестра грає, і тут тільки малолетки грають, а я тут зайшов, бляха, сюди. Хто такий взагалі? Йой, стопе. Стоп, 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 стоп. Якийсь челік був. Ладно. Попригали далі. Так, Коріксен зайшов, окей. Так. Тут головне не впасти. Все, тут головне не здохнуть. Йо, я ненавижу ці міні-кубики. І знов я тут. Ладно, дивіться. От я поняв. Це треба отак от проходити, да?
Все. Окей. Чому? Чому? Не поняв. Чому я не можу запригнути сюди? Стоп. Все. Все. Бережно прыгаем сюда. Так. О, я бачу там Орексена. Окей. Думаю, в мене зараз нерви тупо здадуть це проходити. Так. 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 Бляха, я пам'ятаю, як я тоді бомбив в тій грі про паркур, це капець. Чому я тут не бомблю? Ай-ой-ой, а чого воно так швидко перекрутилось? Ага, окей. Ти крутись, крутись, а я... Стоп. Фух. Окей, тут не треба. Чекайте, а що воно так швидко стало? Чи так і було? Почекаємо. Поспішить тут людей насмішить, окей. Все. Тепер тут можна спокійно собі проходить. Так. Ага, тут краще взяти пружинку. Фу, я думав, мені вже кінець. Це що за чашка? Оп-оп-оп-оп-оп. Паровозик спели. Все. Тут вот главное тютельку в тютельку прыгать. Сюда. Тепер просто чекаємо. У мене level 1. Окей. Знаю, що це означало, але в мене level 1. Що тут пише? Ні-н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 і. Ненавижу. Оце я не люблю. Йой. Не розумію челіків, які це на скілу проходять просто. Для них максимально easy. Якби вони тут проходили, я даже сам не знаю. Оп-оп-оп-оп. Так. Головне просто не померти від крінжу. Окей. Це що? Стоп, тут що буде? Все? Я пройшов! Ура! Пройшов, пацани! Що воно таке маленьке? Ура! Давайте X2 час, щоб вони помучились. Сюда же. Що ви тут стоїте? Давайте X2 час.
Все. Хто така взагалі? Я нажимаю. Му. Ха-ха-ха-ха. І вона нажимає. І вона. Все, чели. Вам не пройти. Ю. Вона померла. Окей. Окей. А в мене пружину забрало. Ладно, без пружини попитаємося пройти. Так. Якщо це буде складно, то я зразу купляю пружинку. Капець, дівка зависла. Окей, тут так то нормально, нормально. Так. Так. Як тут чели помирають? Зараз я десь теж просрусь. Стоп, стоп, стоп. Капець. Окей. Окей. Так. О, ні-ні-ні. Так я не знав, куди воно крутиться. Я думав, що воно прям на мене зараз поїде. Ладно, давайте купимо пружинку. Тут якісь... Що це таке? Якісь 100 робоксів. Що це? Ладно, давайте оце попитаємося купити. О, так воно... Так це імба просто. Що можу зразу по дві пригати. Ой. Це капець, імбіще. Опа. <laughs> Блин. Нічого себе. Окей. Понял. Так. Думаю, що тут гравіті пружина буде сама полезна. А це так собі. Мені високу швидкість не треба. Ну йой. Капець, тут челіки ще щось продають. Тут щось Орексен говорить. Та йо, ми реально не можемо пройти, бляха. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Щось це що таке? Та поляпка. Пау, пау, пау. <laughs> Реально не можу це пройти, всі помирають. Ну ви лохи, кроме Орексена. Малолетки. Летки плачуть, не можуть пройти цю штуку, не бісяться. Та ну ні, ну як це пройти, якщо це занадто складно?
Так, окей. Окей. Ок. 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 К. Ок. Главное не спішить. От тут просто отак от, все. Не спішим. Смішить, тут людей насмішить. <laughs> Що я сказав? Дідус. Добре, я поняв. Це складно, це складно. Так вот. Угу. Йой. Ой, так. Все. Окей, я ненавижу. Я це тупо ненавижу. Фух. Тут, мабуть, треба безкінечно джамперить. Назад! Вперед! Сюди. Це віпер якийсь. Вайпер, я не знаю, що це. Що? Окей, треба. Треба отак, отак от. Так, окей, тут не складно. В смысле? Та ні, я думав, що воно типу доторкнеться. Виключив пружинку, я здох як нубяра якийсь. Капець. <clears throat> Ладно. Що страшного? Пішли, пройдемо. В смысле X2 час? Ні, ну я це в будь-якому случае не пройду. Я потратив на це 10 мільярдів секунд. Мені тут предлагають за одну хвилину пройти це. Одну хвилину, ну. Ні, ну я це не пройду за одну хвилину, ви издеваетесь. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!